Виконуємо практичне завдання до параграфа десять за підручником інформатика п'ятий клас авторського колективу Корнієнко, Крамаровська, Зарецька дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо браузер, і вам потрібно відкрити сайт, адресу якого вам повинен вказати вчитель. Я перейду на сайт Студія коду. Адреса даного сайту код крапка орг. Отже, в рядок адреси вводимо назву сайту. Натискаємо клавішу Enter для підтвердження. Так, виберу українську мову даного сайту. Можете перейти по якихось посиланнях. Як бачимо, даний сайт Студія коду допомагає вивчати інформатику. Можна вибрати якийсь курс. І можна створити якусь програму, просто перетягуючи блоки.
Brains.
Крім цього, нам потрібно знайти веб-сторінки за ключовими словами «Історія українського козацтва». В даний рядок адреси, ну або створюємо нову вкладку і в рядку пошуку записуємо ключові слова «Історія українського козацтва». Змінимо мову на українську, натискаємо Enter для підтвердження і бачимо, що в нас деякі сторінки знайдені. Ось тут показана приблизна кількість результатів за даними ключовими словами. Це в нас посилання для переходу на веб-сторінку, це адреса самої веб-сторінки, за якою можемо перейти, а під адресою є короткий опис даної веб-сторінки. Знизу знаходяться кнопки «Список номерів сторінок» з результатами пошуку. Давайте переглянемо, наприклад, на Вікіпедії про українське козацтво. Закриємо браузер. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!